Інтеграл – суто математичний знак суми окремих маленьких частинок, символ єднання в одне ціле. Саме цей символ чверть століття тому студенти на той момент виключно технічного сумського вишу обрали для назви конкурсу першокурсників. Це змагання, по-перше, дозволяє новачкам познайомитись, а по-друге, відчути справжнє студентське життя.
Сдружились, все нормально, вроде бы. Надеемся победить. Талантов очень много, вот. Я даже не ожидал, что столько э, много талантов на медицинском факультете. Вот. То есть тут кто-то читает, кто-то поет, кто-то танцует очень хорошо, э, кто-то играет, э, вот, например, как я на инструменте.
О, очень, очень. Наши все ребята, <laughs>
Конечно, сплотилась.
наши все ребята, в принципе, очень сдружились.
Хотят выступить и знают, что мы победим.
Все, все, все. Да. И мы все победим.
Поборотись за головний приз цьогоріч вирішили п'ять факультетів – електроніки та інформаційних технологій, економічний, юридичний, гуманітарний, факультет технічних систем і енергоефективних технологій і медичний інститут. За традицією конкурс політехівських молодих талантів проходить впродовж двох днів. Студенти старших курсів теж не залишаються осторонь.
Мы их э, готовим, мы учим, мы подготавливаем э, к будущей, скажем так, студенческой жизни. Это очень важно. Э, Важно рассказать им, э, что такое интеграл, что такое студенческая наша семья, что такое э, вообще студенческая жизнь.
Золотий інтеграл завжди збирає переповнену залу СумДУ, шалені оплески і підтримка глядачів. А головне – піднесена дружня атмосфера, яка вже через два місяці навчання дає першокурсникам можливість відчути себе по-справжньому своїми у багатотисячному колективі університету.
З іншого боку, у них є можливість і займатися спортом, і навіть от як я дивлюсь, мені трошки страшнувато. Вони танцюють такий брейк, що як доросла людина, мені наче що так стрибати не можна, а вони стрибають, розумієте? Так начебто не можна показати ось це явище, а вони показують, оця їх креативність, вона колись виллється в цікаві наукові ідеї, тому що вони не бояться робити те, чого ніхто не робив.
Журі «Золотого інтегралу» відзначило переможців у двох десятках номінацій – від авторських віршів до режисури. І дійсно, студенти показали вищий клас творчих досягнень. Цієї осені звання найталановитішого отримав факультет економіки та менеджменту, першокурсники якого повторили успіх своїх попередників дворічної давнини. Юрій Божко, Артем Лубенець, А Т В.